Мешканці Івано-Франківська справно платять за житлово-комунальні послуги. Про це заявляють в галузевому департаменті.
Десь 1,5 роки тому, коли доповідав тоді Супермаркетах Велмарт, Лопак, Виноградів у 2011 році рівень оплати
Тут стверджують, середній рівень оплати теплопостачання за перше півріччя становить понад 100%. Загалом цей показник зріс в порівнянні з минулим роком майже на 10%. Позитивною є також динаміка оплати за водопостачання та водовідведення. Івано-франківці своєчасно розраховуються також за послуги комунальних підприємств ЄРЦ та дирекції замовника. За статистикою, показники комунальних платежів коливаються в межах 90%.
4% у 2013 році.
Щоправда, люди стали менше платити за вивіз побутового сміття, наголошують в міському департаменті ЖКГ.
Порівняно із минулим роком це є зниження на 8%. Тобто тут треба буде їм попрацювати, тому що з одного боку розуміємо, що зріс тариф на їхні послуги майже наполовину, от, і напевно, що це спричинило, але все-таки падіння 8% це є досить значне падіння. Але 82% і автоколона 2222 у нас має на сьогоднішній день 83,7%.